<laughs> Короче, питання проскакує. А чи можна вкладати ламінат без підкладки? Звісно, можна. Можна, коли він в системі. Ну, дивіться, ми отримали замовлення тільки що. Ламінат Харо. Такий відтіночок. Замовлення в середньому майже 18 квадратів. Дуб Венето Крема. Стандартні досточки. З тисненням регістр. Отак от. А що ж таке система Silent CT? Це той випадок, коли ламінат можна приклеювати тільки під замовлення. Ну, у нас є, звісно, деякі декорчики, які можна купити по акційній ціні. Така система, такий липкий клей. Мені він дуже подобається. Знаєте чому? Оця система. Тому що в мене вдома такий вже лежить 3 роки і йому по барабану. У мене отакий самий відтіночок, але вузькі планочки. Зараз нам розпродаж по дуже файній ціні. У мене такий от декорчик, той самий, Оакваната Крема. Лежить тихенько. І от у вас у всіх вдома, коли ламінат лежить, у вас отак от. А в мене вдома отак от. Да, стоїть грошей, але, в принципі, кайф, можна жити одним масивом, а не те, що ви чудите. Приклеїться ламінат частково, з інтервальчиком, зверніть увагу. І от тоді можна ложити ламінат одним контуром, а не те, що ви робите, порушите технологію укладання. Так що, кому потрібно, звертаємося. Зараз є дуже файні акційні пропозиції на ламінат Харо, є розпродаж. І Silent CT у нас є в наявності в Дніпрі невеличкі об'єми, наприклад, оцей декорчик, зараз покажу. Там ще інші є. Треба продублювати, наприклад, оцей декор, бачите, товщина 7 мм, є 21,75 квадрата. От 712 гривень за квадратний метр такий декорчик можна взяти. Ідеальна рівна підлога, нагрунтовано і так далі. Можна взяти. А так, Silent CT стоїть в середньому десь роздрібна ціна 1500 гривень за квадратний метр. Це роздрібна ціна. А там далі вже можна танцювати. Але повірте мені, отак от. Красота. Не вірите, у нас ламінат на підкладочці лежить. Чуєте, як гуркотить? Тиха хода. А це Silent CT. Так що якось так.